Дати команді, це Степаненко, Степаненко праворуч на Сивоконенко, Генш! Божевілля від Генша насправді зіграв дуже надійно.
Яр.
Яр, команда, яка сказала, що буде мститися, ну і була близька до того, щоб відкрити рахунок. Власне, забивала, забивала в нас, нагадую, що заключний м'яч забив знову ж таки, хо-хо-хо, Генш! Забиває Генш! Друзі, відзначається Генш. І Голд виходить вперед один нуль. Що, не Генш забив чи що? Заугольний забив? Матвій Свірський, але суть від цього не змінюється. один нуль, Голд попереду. А Генш, можливо, ще заб'є. Який більшу частину сезону був капітаном команди. Щільний удар. Пам'ятаємо інтерв'ю, спокійно.
Яке він
Зараз потрібно Сивоконенко, Сивоконенко ліворуч відкидає на Степаненка. Степаненко! Ох! Чорний. Чорний може залишити м'яч у своїх ніженьках. Набиває, вміє, в принципі, майже як Суркіс набиває. Ну, пам'ятаєте, нещодавно було відео, як Суркіс набивав на тренувальному зборі київського «Динамо». Ну, любить цю справу Ігор Михайлович Суркіс. А, і, зрештою, подивимося, як будуть у нас гравці. Гравці Яра будуть вводити. Це Сивоконенко, можна зробити з, з зручної позиції, потрібно це зробити. І зараз е, хтось договорився у нас. Е, так, е, а, ну Громов, <laughs> Громов. Ну ось, зрештою, Громов отримує жовту картку, володар нових сороканіжок отримує <laughs> жовту картку. Громов, ну нічого, одразу м'яч втратив і пішов в боротьбу. Насправді вступив м'яч, виборов для Симовин. Симовин продався, Симовин! Симовин забиває, друзі! Олег Симовин! Друзі, визначається Олег Симовин. два нуль на користь Голда. І це означає, що Голда, Голду вдається те. Любить такі ситуації, насправді. Ще один фол, цей хлопака. Цьому хлопцеві треба відпочити, мені здається. Якось він не, не зрозумів, де він. Зараз проти нього Симовин. Далі Малинка. Передача на Громова. Громов вистрілює, вистрілює. А поєдинку подивимося, ще, ще є час. Свірськіс, Свірськіс вистрілює. Так, ми в першому епізоді. Номер, ну, без номера людина, це Євген Ше. Зараз Степаненко виборює, Степаненко пробиває, Каплушенко! Ух! Все ж таки Зіграшенко каже, мені не можна, і це дійсно так. І зараз, друзі, гра рукою, друзі, здається, є у цьому епізоді. Сивоконенко забиває, там можна було ще й брати повтор подивитися, тому що Симовин зіграв рукою.
Друзі, відзначається номер тринадцять Сивоконенко і скорочує рахунок у цьому поєдинку в один два. В боротьбу тут Євген Заугольний. Заугольний далі на Генша. Генше! Генше! Трішки не пощастило. Дуже якісно.
Матвій, Матвій.
Матвій, Матвій помиляється у цьому епізоді, втрачає м'яч представники Голда. І вже навіть був удар від Ярівців. Віддав Степаненко м'яча. А зараз Каплушенко. Що ж відбувається? Ще одна помилка, власне, так можна і догратися. Євген Заугольний заводься, але Матвій іншої думки насправді.
Кажуть, не
А видно, що хлопака може завестися. Зараз це фол мав би бути. Фол дійсно фіксується. З м'ячем залишався Громов, і це чотири чотири. чотири чотири. Жовта картка Заугольному. Заугольний отримує жовту картку у цьому епізоді. А, і зараз Каплаушенко намагається...
Це фол.
Це фол, так, це фол, це фол, фол Яру. Хо-хо-хо-хо! Друзі, ось так відзначається гол. Ну і варто зазначити, що у команди Яр п'ятий командний фол, а шостий буде пробивним. Виходило, зараз претендент на гол тижня теж міг би бути. Разом би посиділи, як то кажуть представники.
Голда.
Зупиняє Карпенко, проти нього Симовин. Карпенко поруч Сивоконенко. Сивоконенко продирається з цим ударом. Насправді м'яч летить в напрямку. Сивоконенко знову. А там рядок ніг, рук. Степаненко, Степаненко підлаштовує собі удар. Степаненко пробиває легко, спокійно. Степаненко! Степаненко. Друзі, відзначається Дмитро Степаненко, скорочує відрив два три. Попереду Голд. До завершення першого тайму три хвилини. Горбаньов, Горбаньов набирає, віддає на Сивоконенка. Без фолу у цьому епізоді в Нікіти. Нікіта Дімінський не фолить. Завершення цього першого тайму. Нагадую, що у Яра п'ять командних фолів. Замикати можна було б Симовин. Молодець, відборовся у цьому епізоді Дмитро. А зараз йде класний епізод. Це шостий командний фол має бути. Дозволяється шостий командний фол, друзі. А це би мав бути пробивний, друзі. Це чотири секунди. Це шостий командний фол мав бути, друзі. Будуть дивитися відеоповтор. Це шостий командний фол. А отже, будуть переглядати цей епізод. Друзі, мало бути зупинено епізод. Так, це шостий командний фол. Друзі, тут все очевидно, як на мене, має можливість забити у цьому поєдинку. Євген Заугольний!
Немає, друзі. Немає у цьому поєдинку. А зараз подивимося, яким чином будуть у нас атакувати. Будуть, звісно ж, продовжувати на свою користь. Поки що лідирує Голда, але ярівці не будуть зупинятися. Генш, блискуче, Генш. Супер надійно у цьому епізоді відіграв Ігор Генш. Вже навіть на підхопленні Заугольний, не порозумілися. Але Генш далі. Бачимо, що вдалося вибороти ярівцям. Манко поруч Горбаньов. Ну і ліворуч знаходиться Степаненко. Ні, все ж таки вирішує зіграти. Хто ти воїн? А цього гравця насправді в протоколі немає. І він забиває, друзі. А, означається рахунок три три. А Матвій Свірський, Свірський далі на Гергеля! Ось вам і відповідь. Відповідь від гола. Від Голда. Друзі, відзначається номер восьмий Ігор Гергель. Передачу віддав, віддав Матвій Свірський. чотири три, Голд попереду. Відігруватися, втрачають м'яч. І зараз два два. два в два. Карпенко. Перекладина, господи боже. А як воно смачно летіло. А зараз Генш, Генш віддавав в напрямку Заугольному. А Заугольного, власне, Генш. Генш продирається, віддає передачу на Гергеля. Гергель, Гергель, Гергель. Смачно, смачно летіло, але... І Горбаньов, ще один удар від Яра, просять. Спочатку відбулося порушення правил, потім було відкладена історія, і зараз, зараз Степаненко! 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 Забиває капітан команди Дмитро Степаненко. Друзі, відзначається номер десять, капітан команди Яр Дмитро Степаненко. чотири чотири до завершення тринадцять хвилин. Три фоли, три фоли а, зараз у команди Яр. Тут немає чого апелювати. Один був а, і пішов на цю передачу.
Не
Пас Чорний, Чорний проти, можливо, Карпенко, Карпенко. Ах, не вдалося віддати точно. Матвій Свірський з'являється на полі, також і Генш, ну і Гергель. Зараз Генш, Генш, Генш! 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 Робить справу. Генш тільки з'явився і одразу вирішує. Друзі, відзначаємо до завершення дев'ять двадцять. Це означає дев'ять двадцять, друзі. Що ж буде? Олександр все ж таки не Ігор, а Олександр. Ну, хай не ображається. Малинка! Малинка! І знову вживається не засмучений. Так, хотіли би, звісно ж, отримати тут передачу Заугольний. Заугольний непогано в нього виходить. Сивоконенко обігрує свого опонента, одного і іншого. Сивоконенко!
Вистрілює красиво цього поєдинку, друзі.
До завершення.
Горбаньов, Горбаньов проти Генша, Генш далі продовжується боротьба. Можна! Забиває Горбаньов. Горбаньов забиває, Сивоконенко віддає передачу. Відзначається Горбаньов. Друзі, відзначається номер п'ятий Горбаньов. Віддав йому передачу Сивоконенко. п'ять п'ять до завершення сім дванадцять.
тридцять.
А поки що нічия, друзі. п'ять п'ять і шість тридцять. Чорний пробив. М'яч летить в напрямку перехоплює.
Свірський
Свірський може віддати на Заугольного. Заугольний далі. Свірський! Свірський, Свірський, Свірський перехоплює.
Свірський.
Чорний, Чорний ще обіграє свого опонента. Чорний може віддати на Симовина. Чорний може і пробити. Симовин! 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 Ха-ха! Радості багато, але це і заслужено. Друзі, відзначається Олег Симовин. шість п'ять, гол попереду. До завершення чотири сорок п'ять. Ну і цієї команди зараз Громов далі на Степаненка. Степаненко тут фолив Симовин, далі продовжує фолити насправді. Голд отримує жовту картку у цьому епізоді. Так, жовту картку. Жовту картку отримує, жовту картку отримує у нас Олег Симовин. Олег чотири. чотири. А, чотири. А, власне, зараз Степаненко буде розігрувати. Степаненко ні, пробиває. На підхопленні у нас був Малинка. Не, не, не бачить, пливуть літери, чи ж не літери, а цифри. Зараз на підхопленні Мельниченко! Хо-хо! Новачок Сергій Мельниченко відзначається. Ну що ж, з дебютом у лізі. Це у нас Сергій Мельниченко. Ось так він дебютує і виводить свою команду вже над Яром. І в другому колі, відповідно, Степаненко, Сивоконенко. Ще б'ють, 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 але не вдається. Зараз Янчук, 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 Янчук. І це не було фолу в даному випадку. І тут немає фолу. Як <laughs> зараз Громов з такою посмішкою зустрічав Янчука, цікаво, знаєш, секунд.
п'ять.
Матвій Свірський зможе віддати на Заугольного, Заугольний на Матвія, Матвій, Матвій може на Янчука. Янчуку не дайте! Янчук, Янчук, Янчук! Ха-ха-ха-ха! Це сталося, цей день настав, Янчук забив. А. Друзі, відзначається своїм дебютним голом на турнірі Дмитрій Янчук, сім чотири, Голд. Ну і це можливість відквитати один, мабуть, у представників Яра, але це навряд чи щось змінює. А це, власне, означає, що у нас три секунди, три секунди до завершення цього поєдинку. Друзі, Голд здобуває перемогу.
Я не хочу від тебе дітей, сподіваюся, хтось захоче насправді.
Це добре.
Дмитро, давай, поки, поки що свіжо гаряче насправді.
Сподіваємось.
А як воно забивати цей сьомий, і він для тебе першим, перший, і враховуючи те, що ти говорив, що ти не дуже себе добре почуваєш насправді.
Ну, я от мав взагалі сьогодні не виходив на полі, мав, мав хворіти вдома. Але ну, якось не можу і без футболу, це така страсть, це життя, тож я приїхав і воно далося в знаки, <laughs> десь пощастило. З командою дуже добре розіграли, вони дали чудовий пас і дозволив мені Євген Заугольний віддебютувати, так.
Діма з дебютом! Скажи, що ти вмажеш сьогодні? Я отак сленгово скажу. За цей забитий м'яч.
Що-що? А, ну, пивко Євгену Заугольному це точно, стовідсотково, я так на камеру вже сказав. <laughs> Тож треба спитати, який він, яке він пиво, пиво любить.
Дивись, така штука. Я за тобою спостерігаю, звісно ж, з першого матчу і завжди бачив, що ти, коли вгризаєшся, ти дуже часто фолиш. А сьогодні, на диво, ти навіть не відповідав. Що сталося з тобою? Що з психологією?
Хіба, та то не, не, не додивилися.
А без фолу? Без фолу? Ти, буває, ти вгризався, а фолу немає.
Та, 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 ну, то так пощастило, я просто... Ото на мені фолять, щось рефері не насистить, я заводжусь, ну трошки це і стараюсь ну, фолити, стараюсь взагалі просто м'яч забрати там будь-якою ціною, але ну так, в межах е- нормального, щоб нікого не скалічити, звісно.
А скажи, перед матчем, враховуючи те, що Яр заявляв в одному з інтерв'ю, що, а, мовляв, для них суперпринциповий цей поєдинок, що ми помстимося, у вас щось подібне перед матчем було, то, то ви думали, що
Тож не знаю, як так вийшло. Звісно, було. Ми дивилися інтерв'ю Яра і, е, звісно, було таке бажання довести, що то була не помилка минулий матч. Тож в цілому, я думаю, що команда задоволена і в цілому результат нас влаштовує.
з яким показником хочеш завершити цей сезон, в своєму саме бомбардирському маю на увазі? Ну, більше півтора буде чи ні?
Ну, робимо ставки. <laughs> Подивимось, як воно буде. Головне, щоб команда на першому було, була.
Роблю ставку. Е, як бомбардиру, це вам.
О-о-о!
Дякую.
Дякую. Молодець. Ні, молодець. Молодець. Сьогодні достойно.